Хочу запитати про ситуацію на напрямку Авдіївському. Розкажіть, яка ситуація, тому що з того, що є у мережі публічній площині, що росіяни пруть з усіх абсолютно сторін і кількістю величезною намагаються все-таки давити і на промку, і по флангах. Розкажіть деталі.
Е, да, штурмують, штурмують, штурмові дії продовжуються. Навіть вони, скажімо так, ну, як казав командувач, це вже третя хвиля пішла, е, видно по всьому. Сьогодні погодні умови були такі дуже сприятливі для того, щоб проводити активні дії, що з їхнього боку, що з нашого. Тому літало все, що, все, що можна, все літало. Плюс ці штурми піхоти, спроби були. Ну, я, до речі, кажу, скажімо, більше за напрямок оборони нашої бригади. Там теж були спроби, але вони всі були безуспішні.
Угу. А скажіть, пане Сергію, які основні завдання ворог поставив зараз для себе на тактичному рівні? От чи є у нас розуміння, які першочергові задачі в них стоять? Тому що, ну, навряд чи за один день у них є там ціль повністю оточити Авдіївку. Як вони зараз рухаються?
У них, у них, розумієте, у них, у них тактичні, стратегічні, вони всі впливають в одне – зайти в Авдіївку і сказати, що Авдіївка наша, зруйноване місто, українське місто Авдіївка їхнє, оце у них тактична, стратегічна, політична і всі інші цілі.
Угу.
Більше нічого. Все, всі ці потуги по флангам, ну, мій особистий погляд, що це все відволікаючий маневр для того, щоб все-таки зайти, якось там закріпитися в самій Авдіївці.
По десять-двадцять осіб ем, такими наземними ем, групами здійснюють вони атаки, принаймні про це кажуть речники ем, Таврійського угруповання військ Збройних сил України, ну, що рухаються вони, зокрема, так. Скажіть, а ем, в принципі, ця хвиля і за інтенсивністю, і за темпами, і за тактикою, вона відрізняється від тих попередніх, яку вони з початку жовтня розпочали?
Ну, да, так, відрізняється. Ну, перше, відрізняється тим, що е, практично, ну, по, по флангам немає важкої техніки, не використовується із-за погодних умов, вони не можуть зараз влізти. Вон, техніка йде тільки там, де, де є дороги такі твердим покриттям. От, це перше. А по-друге, і все ж таки особового складу, ну, і так, якщо їх так можна назвати, менше. От, тобто все-таки менше груп. От, е, нема такої потужності. Артобстріли, да, е, дрони, погодні умови дозволяють, наприклад, сьогодні дозволяли, літали, дуже багато скиди були і так далі. От. Ну, ми, ми до всього цього готові. Готові і е, це дає нам можливість їх бачити, коли теж погода дозволяє, знищувати.
Скажіть, пане Сергію, а бронетехніка, ви кажете про тверді ем, дороги з твердим покриттям, це означає, що вони мають можливість там використовувати зараз важку бронетехніку. В яких кількостях? Тому що нищите ви там, я так розумію, якісь неймовірні цифри.
Ну, це не перша хвиля, яка була, коли там дійсно було дуже багато. Кажу так, що ну, є менше, але все, що якщо тільки ми бачимо якусь техніку, яка виходить на, на поле нашого зору, попадає, і ми можемо до неї дотягнутися, вона знищується. Нема такого, щоб якось хтось вийшов і втік назад. Там. Оце я кажу точно.
Пан...
Тому що е, спеціалісти і фахівці наші, військові всі, абсолютно кожен в своїй ділянці, знає свою роботу і дуже професійно користується тим, е, тими засобами, які в них є.
Попри цю непросту ситуацію, ми знаємо, що нам вдається і контратакувати, зокрема на цьому напрямку. Скажіть, який характер мають оці контратаки в умовах, коли росіяни пруть на пролом?
Значить, е, коли ви там читаєте десь, скажімо, там, от в обороні, оборонні бої і так далі, е, завжди треба, е, це я кажу і за бригаду, і за інші е, підрозділи, активна оборона. Активна оборона – це не просто оборона. Оборона, да, це не дати можливості противнику просунутися. Активна оборона – це те, що ми постійно проводимо штурмові дії. Якщо ми бачимо тільки можливість є, постійно цим працюємо, плануємо і е, реалізуємо. От. Багато чого просто не можемо вам розповідати зараз, тому що е, наші ворог це дуже уважно слухає, читає там і ну, питається навчатися в нас. Але розкажемо потім після перемоги. Це дуже цікаві речі, це дійсно героїчні вчинки, вони йдуть постійно, і це не тільки самі штурмовики, це сама підготовка до цього і задіяні багато підрозділів. Тобто цілодобово йде робота по зачистці нашої країни від, від е, окупанта.
Пане Сергію, дякую вам величезне, що ви доєдналися. Сергій Цехоцький, офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади Збройних сил України імені Збройних сил України імені Якова Гандзюка був з нами на зв'язку. Дякую щиро.